Народились ми
Що ти така сумувала? Що тебе настрою не було? І тут вже нам на відео йде Белла. Та? Та, що ти хотіла розказати? Белусік? Нічого вона не хотіла розказувати. Погладюємо нашого котика. Що ти, киця? Він сьогодні цілий день спить.
Я скажу відверто йому.
Давай будемо миритися, добре? Будемо миритися? Не гнівайся на мене, а я не буду на тебе гнівати. Добре? Нашій киці ще з вишком проблема. Вона колись прийшла, а половина вушка в неї немає. Диня, Динчик. Не гнівайся.